Ми так потроху-потроху добралися до затемнення нашої курочки. Оцим реле ми будемо із сьогоднішнього дня, якби сьогоднішнього вечора, на, із, починаючи з десяти годин вечора, на одну годину убирати їм світло. І так ми будемо з десяти, якби в течение неділі, кожний, якби кожну ніч убирати мінус годину до п'яти ранку. Тобто до слідуючої неділі ми якраз вийдемо на той уровень, що у нас у них буде затемнення сім часов на сутки. Це так поетапно, якби убираємо, щоб їм не було стресу, щоб вони потрошку привикали. Коли робиш затемнення, то якби обов'язково в одне, якби і те саме час потрібно виключати світло. І курочка вже буде знати, що в цей час виключиться світло, вона буде наїдатися, напиватися. І все в неї буде добре. Тут трошки кормушки ще попіднімали, ще одну досточку додав. Лінюся, ніяк оцю шпалеру не поставлю. Тут внизу на шпалері, якби підвішено. А тут якби досі досточками користуємося. Тут те саме. А почому досточку під той поставили? Деякі самі ліниві починають, дивлюся, вже сидя їсти, вони чуть-чуть повиростали. Ну, такий варіант якраз нормальний їм. Ну, шпалеру все одно треба буде ставити, тому що ця досточка, вона якби так временна. Ну, нічого не буває временно, вже неділю так на досточках стоїть. Так що глянемо, поки місь хай так буде. Що тут у нас по температурці? двадцять вісім, двадцять вісім з половиною, двадцять сім і сім. Кондиціонер на двадцять сім стоїть, ми на градус убрали. То що коли він стояв на двадцять вісім, тут показувало десь двадцять дев'ять з чимось. Ну, це вона така й буде. Температура триматися, поки ми знову не опустимо кондиціонер нижче. Ну і отак будемо, як я вже говорив, на градус. Убирати, убирати, убирати.